Детальний розклад таро, його плани щодо вас і наміри повернутися. Розглянемо п'ять ключових позицій, тобто п'ять картк, які допоможуть зрозуміти його почуття, думки, плани, перешкоди і можливості, а також ваш особистий шлях у цих відносинах. І ви будете знати, що символізує та чи інша картка. Перша картка – це двійка кубків. Двійка кубків символізує, символізує гармоні, гармонію та партнерство, сильний емоційний зв'язок. Ця картка вказує на те, що чоловік до вас відчуває, і він відчуває до вас щирі почуття по цій картці. Він бачить у вас людину, з якою можна створити гармонійні стосунки, але також може бути присутній страх втрати цієї близькості, особливо якщо між вами є якесь недорозуміння, нерозуміння. Тлумачення цієї картки, якщо так кратко, його серце залишається відкритим, але він може боятися зробити перший крок, побоюючись повторення старих помилок або вашою реакцією. Можливо, він чекає ін- ініціативи від вас. Друга картка – вісімка мечів. Ця картка символізує обмеженість, внутрішні страхи, ілюзії. Він може відчувати сумніви або бути стриманим через обставини. Вісімка мечів часто показує людину, яка створює перешкоди сама собі через страхи внутрішні, якісь ілюзії. Його думки зосереджені на тому, як відновити, як відновити стосунки, але він боїться, боїться помилитися. Він може сумніватися у своїх силах або побоюватися, що його дії будуть неправильно зрозуміли. Третя картка дуже добра – це лицар кубків. Лицар кубків – це символ романтичного пориву та бажання примирення. Ця картка вказує на можливе бажання вийти на контакт через знаки уваги чи навіть зізнання. Ну, як лицарі, знаєте, у сказках, у казках роблять. Ось ця картка от про цих рицарів. Тобто він планує повернутися у ваше життя, але він намагається зробити це, знаєте, так обережно. Лицар кубків говорить про людину, яка діє за покликом серця, але може, ну, зволікати, щоб уникнути емоційного болю.
Далі, ну, четверта картка – Луна. Ну, це не дуже добра картка, бо місяць, символі... ну, це картка місяць, місяць символізує невизначеність, страхи і сумніви. Ну, як, знаєте, ноч, вночі темно, не, не, тьма, не знаєш, куди йти. Тобто він може бути невпевненим у ваших почуттях або боятися, що старі проблеми знову виникнуть. Також це можливий вплив якихось зовнішніх чинників, наприклад, поради друзів чи сім'ї, які додають йому плутанину в голові. Ну, ну знаєте, як говорять там, тут навіть символізм карти, бачите, собака, вовк, рак, і всі вони віють на луну. А він, як оця луна, слухає і не знає, кого прислух, хто, хто з них правий. Кожен має якусь свою пораду, хто з них правий, та хто його знає. Він там сидить і думає. Тобто тлумачення цієї картки у нашому розкладі – це йому складно розібратися у своїх емоціях і мотивах. Щоб подолати ці бар'єри, йому потрібно знайти внутрішню ясність і впевненість. Ну і п'ята картка – це вже про вас, що вам потрібно діяти у цій ситуації. Тобто, це картка сила. Бачите, жінка спокійна і лев. Сила говорить про внутрішню стійкість, терпіння і контроль над емоціями. Тобто вам у цих стосунках важливо зберігати баланс і бути відкритою до можливих змін. М'яко, ви повинні бути тут м'як, м'якою і, тактов, і мати таку тактовність, так, у спілкуванні, що допоможуть створити умови для його повернення. Ну це якщо ви хочете його повернути. Тобто, якщо ви хочете бути його повернути, то вам тут по цій картці потрібно бути терплячі і дбайливо ставитися до своїх почуттів теж, не тільки до, до його, а й до своїх теж. Якщо ви хочете відновити стосунки, то створіть простір для довірливого спілкування, уникайте тиску або спроби прискорити його рішення. Тобто, вам, бачите, от ви повинні бути як оця жінка, яка прикорює льва. А лев, ви ж знаєте, такий м, ричить, злий, сильний, а вона така спокійна, бачите її лице яке? Спокійна, умиротворена, як то кажуть. От ви повинні бути так, такі ж самі, тобто спокійною, відкритою і дати йому час. Це якщо ви хочете повернути. Якщо ні, <laughs> ну, там можете ігнорити, там, послати його і так далі. Але головне тут, щоб ви, якщо він до вас там підкатує, так, то вам не потрібно кидатися на нього і одразу «О, я так ждала тебе» і так далі. Ні, будьте спокійною. Спокійною та майте в собі гординю жіночу. Ну, такий ось розкладик.
Якщо, ну давайте підсумок. Чоловік все ще відчуває зв'язок з вами, але його стримують якісь страхи і невпевненість. Він має намір відновити контакт, проте може чекати сигналу від вас. Тому ви зберігайте спокій, демонструйте відкритість до діалогу, щоб допомогти йому зважитися. Ось так.